Класик польського і французького кіно, майстер інтелектуальної кінофантастики і кіноеротики Анджей Жулавський. Його доля була сповнена фатальних і несподіваних поворотів, як і його фільми. Він народився у Львові у тисяча дев'ятсот сороковому році. У сорок першому Львів окупували німці, а в сорок п'ятому його батько Мирослав Жулавський, письменник і дипломат, вивіз сім'ю до Франції, потім до Чехословаччини, і тільки у п'ятдесят другому вони повернулися до Польщі. У кінці п'ятдесятих років Жулавський навчався в паризькій кіношколі, потім працював асистентом режисера Анджея Вайди. Другий повнометражний фільм Жулавського «Диявол» був заборонений у радянській Польщі і покладений на полицю. У той момент його запросили працювати до Франції, де він зняв свою дебютну на Заході картину «Головне – любити», що прославила його. Успіх благотворно вплинув на польську владу. І Жулавському дозволили знову працювати на батьківщині, однак прихильність ця була недовгою. У розпал виробництва фантастичної картини «На срібній планеті» зйомки були припинені через вказівку тодішньої міністерки культури Радянського Союзу Катерини Фурцевої, яка приїхала до Польщі. І фільм поклали на полицю на десятиліття. Міністр кінематографії Польщі тоді позбувся своєї посади, а режисер Жулавський був позбавлений польського громадянства і під загрозою переслідування за розтрату казенних грошей на ідеологічно шкідливий фільм був змушений емігрувати до Франції. Виїзд з невдячної Польщі для Жулавського став лише черговою сходинкою до світового визнання. У Франції він зняв свою найвідомішу і найбільш пронизливу картину «Одержимість» та інші кінострічки. Його дружиною стала висхідна кінозірка Софі Марсо, і Жулавський практично на білому коні повернувся до Польщі, щоб закінчити своє епічне полотно на срібній планеті. Однак дозняти відсутні сцени через десять років було вже неможливо. Частина акторського складу була недоступна, декорацій не існувало, а візуальний вигляд кінофантастики за цей період змінився настільки, що планета технічно більше не являла собою нічого інноваційного. У підсумку Жулавський закінчив фільм у незвичайному стилі. Він просто зняв проїзди камери по сучасних вулицях Варшави, кадри в церкві, на дюнах Балтійського узбережжя і в інших місцях і наклав на них авторський текст зі сценарію. Його «Срібну планету» глядач чекав десять років. Жулавський – майстер психологічної драми та екстремального кінематографу.
Будучи самостійним, який завжди кидав виклик мейнстріму, комерціалізму, Жулавський мав успіх переважно серед європейської артхаусної аудиторії. Його дикі, образливі та суперечливі картини отримали нагороди на різних міжнародних фестивалях. Анджей також написав кілька романів. На думку критиків, Жулавський у всіх своїх роботах міг налаштовувати своїх актрис на незвичайний тип гри, як ніби в стані істерії або справді одержимості дияволом. Після виходу у дев'яносто шостому його фільму «Шаманка», де знялася вісімнадцятирічна студентка Івона Петрі, преса писала, що Жулавський вводить акторів у вудуїстський транс. У таких підозр були підстави. Майстер дійсно бував на Гаїті і досліджував ритуали вуду. У класичних кінострічках режисера надзвичайно рухомі і герої, і камера оператора. Вона буквально летить слідом за людьми і кружляє навколо них. Жулавський багато разів працював з композитором Анджеєм Коржинським. Їхня остання співпраця була у фільмі «Космос» дві тисячі п'ятнадцятого року, який також став останнім фільмом Жулавського. сімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року славетний режисер Анджей Жулавський помер у лікарні у Варшаві від онкології. Доля Жулавського схожа з долею інших режисерів країн соцтабору, які виявилися вигнаними зі своєї батьківщини владою або були змушені залишити її, щоб продовжувати працювати, знімати авторське, а не запропоноване або цензуроване згори кіно.